Вітаю всіх на уроці трудового навчання. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитись працювати з голками, з нитками, і ми починаємо таку роботу на, по оздобленню серветки. Ми будемо працювати декілька уроків, тому що будемо вивчати різні види швів. Але спочатку я пропоную трошечки зробити нашу серветочку такою більш нарядною. Дивіться, що ми робимо. Ви маєте підготувати тканину приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Чому приблизно? Тому що не обов'язково вимірювати кожен міліметр, сантиметр і таке інше. Тканину варто приготувати таку, щоб було добре видно о, оці ниточки, для чого, щоб вам потім легше було шити. Це може бути просто канва для вишивки, може бути така тканина, де добре видно. Отже, перше, що ми зробимо, це ми зробимо таку бахрому або кайму. Дивіться, що для цього треба зробити. Треба повитягувати ось такі ниточки, які знаходяться ось тут збоку. Тобто ви берете потихеньку, ось так от витягуєте. Можете голочкою допомагати. Витягнути треба декілька ниточок, дуже багато не потрібно. От я дві потягнула, але може краще по одній, щоб було легше. Якщо раптом десь застрягло, то ви берете голочку, пам'ятаємо, да, що голочки у нас з ниточкою, і отак просто піддіваємо і допомагаємо собі витягати. Ну, тут краще з краєчку. Я маю на увазі, що якщо десь там порветься ниточка, або якщо вона не буде йти, то ви отак от голочкою трошки як підтягуєте, під, бачите, підтягнули і далі витягуєте. Так ви робите декілька штучок, десь на пів сантиметра з одного боку. І потім те ж саме, бачите, от мене не хоче йти одразу, тому можна ось так голочкою трошки підтягнути. Ось це у мене з одного боку. Потім я перегортаю і роблю те ж саме з іншого боку. З іншого боку теж, бачите, не дуже хочу одразу. Тобто найскладніше це початок. Ми просто ці ниточки отак от голочкою підтягуємо, щоб вони пішли вилазити, виторочуватись. Ось так само, бачите, початок у мене не хоче йти, тому я так голочкою трошки піддіваю і тягну. Так ми робимо з усіх чотирьох боків. Бачите, ось така бахрома виходить. Подивіться, ось у мене вийшло з усіх чотирьох боків. А ви зупиняєте відео і виконуєте.
Так, що ми будемо робити далі? До речі, я забула вам сказати, що нам необхідно для роботи, крім тканини. Крім тканини, нам потрібні голочки, які у нас, як завжди, з ниточкою, щоб вони не загубились, там, де вони тримаються, або це якась подушечка, або це магнітик. Невеличкі ножиці для роботи з ниточками і нитки можна двох кольорів, можна одного кольору. Це можуть бути звичайні оці катушкові нитки, можуть бути нитки муліне. Але одразу попереджаю, якщо ви працюєте з нитками муліне, то тут трошечки складніше, ніж зазвичай. От дивіться, кожна ниточка муліне, вона складається із шести ниточок. І для того, щоб шити, зазвичай, для того, щоб вишивати, зазвичай беруть тільки три. Тому треба отак от роз'єднати, підтягнути, відрізати і потім вже одразу три ниточки в голочку заправляти. Але я думаю, що поки що ми не вишиваємо, а тренуємось, знайомимося тільки з першим видом швов, то можна не використовувати такі цікаві красиві нитки, а використовувати звичайні катушкові нитки. З ними ви зрозумієте, як що робити, і тоді вже потім можете використовувати саме нитки муліне для вишивки. Отже, що ми робимо? Сьогодні ми знайомимося з вами з найпростішим швом, який називається вперед голку. Цей шов зазвичай використовують для того, щоб з'єднати якісь частини е, певного виробу, а потім вже прошивати, прострачувати або іншим більш міцним швом е, прошити. Тобто це такий шов е, не дуже міцний, але ми з ним познайомимося. Отже, шов вперед голку. Для того, щоб його виконати, вибираєте якийсь кольор ниток. У мене будуть е, сині і жовті кольори. Спочатку я беру синій колір, відрізаю необхідну ниточку і е, вправляю в голочку. Пригадуємо, як ми це робимо. Ми беремо краєчок, підставляємо ось так от в голочку, в дірочку і протягуємо. Зазвичай цим швом ш'ють в одну ниточку, але для того, щоб у вас ниточки не вистрибували, для того, щоб вам було зручніше і щоб трошки був шов товщий, ми з'єднуємо края, але сьогодні ми не будемо робити вузлик. Сьогодні ми спробуємо виконати завдання без вузлика, подивимося, як це робиться. Отже, ниточка заправлена, вузлика не потрібно, але края з'єднані. Дивимось, як же починаємо роботу. Що ми будемо робити? Ми зробимо такі просто стіжки по периметру нашої серветочки. Для цього ми будемо відступати приблизно пів сантиметра від нашої бахроми і робити такий шов. Перше, що нам необхідно, це закріпити ниточку.
Щоб закріпити ниточку, починаємо з ліцевої сторони. Подивіться, от відступаємо десь пів сантиметра. Якщо вам добре видно оці ем, ниточки, то от бачите, тут десь по три цих пропускаю, в дірочку я роблю. Якщо у вас нема таких дірочок, то просто приблизно пів сантиметра. От дивіться, я тягну ниточку, але не дуже швидко, щоб отут, бачите, в мене ж немає вузлика, щоб тут трошки залишилось. Можна більше, можна менше. Потім у мене зараз і голочка, і ниточка, бачите, зі зворотньої сторони. Я зі зворотньої сторони відступаю, ну, десь приблизно теж пів сантиметра, і виходжу назад на ліцьову, бачите? Ось так. У мене зі зворотньої сторони вийшов такий стіжок, а на ліцьовій нічого немає. Я повертаюсь до оцього краєчку, поки що його тримаю, щоб він не втік, і прошиваю. Роблю стіжок раз. І знову бажано повернутись там, де були до цього, підтягнути і ще разочок повернутись назад. Це тільки перший стіжок, тобто ми таким чином закріплюємо ниточку, щоб не було вузликів. Ось якщо я тягну, бачите, воно вже нікуди не витягається. І отут я просто відрізаю краєчок. Все, у мене є перший стіжок і без вузлика. Тобто не тут немає вузлика, ні тут немає вузлика. Що я роблю далі? Тепер я відступаю місце приблизно стільки же, скільки у мене був цей стіжок. Тобто пропустила і на тому ж рівні роблю зі зворотньої сторони, бачите, зі зворотньої сторони роблю укол і протягую. Раз. Тепер знову відступаю приблизно стільки ж, скільки у мене був попередній стіжок, проходжу вперед з ліцевої сторони і знову вколюю, протягую. Поправляю, тут воно інколи, бачите, у мене так трошки заплуталось, нічого страшного, ви так поправляєте. Дивіться, коли заплуталось, тобто я спеціально це, бачите, не перезнімаю, а показую вам, що може плутатись, це нормально. Ми намагаємося так ниточкою, голочкою виправити все, порівняти. Ось так. Бачите? І протягуємо.
Тобто, бачите, от у мене дуже погано пішов перший стіжок, але я його не відрізала, нічого, просто голочкою повиправляла, поправляла, поки воно не пройшло. Далі, бачите, зараз у мене нитка на зворотній стороні. Ось вона вийшла зі зворотньої сторони. Я проходжу вперед, знову таку саму відстань. Зі зворотньої сторони вколюю, вона приходить попереду, в лицеву сторону. Знову відступаю так само, такий самий, таку саму відстань і вколюю тепер з лицевої сторони, виходжу на зворотню сторону. Підтягую. У мене канва, вона така більш цупка, тому, бачите, тут трошки захоплюю. Якщо у вас просто тканина, то воно не буде так заплутуватись. Так, знову я на зворотній стороні, зі зворотньої сторони так само пропускаю ту ж саму відстань, уколюю, витягую. Тобто у мене виходить і зі зворотньої сторони, ось вона зворотня сторона, і з ліцевої сторони однаково. І так я йду до наступного краю, але так, щоб не дійти до краю десь так само пів сантиметра. Якщо раптом по дорозі у мене закінчується ця ниточка, то мені її треба закріпити. Дивимося, як це зробити. Я показую, нібито у мене завершується ниточка. Ось я перегортаю на зворотню сторону, підхоплюю під оцей стіжок, який був попереднім. Ось так. Підтягую. Тобто виходить така петля, і в цю петлю я продіваю ниточку з голочкою. Тобто тут утворилось такий вузлик, якого практично не видно, але воно вже не розпуститься. Можна, якщо переживаєте, що розпуститься, можна двічі так зробити. Ось у нас петля, і в цю петлю проділи голочку і підтягнули. Все, тобто в цей момент можна вже ниточку, тільки дивіться, якщо тут щось некрасиво пішло, теж ми підтягуємо одну ниточку, другу ниточку, підтягнули. Все, і можна відрізати. Ще раз кажу, у мене так, бачите, за края чіпляється, тому що у мене канва, вона така досить плотна, цупка. Якщо у вас просто тканина, бо воно у вас легше буде. І можна тут відрізати, і потім знову починати. Тобто ваше завдання зробити таким швом ось повністю по краю. Я зараз пройду до кінця однієї сторони і покажу, що робити далі. Ось бачите, я майже дійшла до кінця. Я вколюю ще цю свою останню частинку, ну, приблизно у мене виходить десь теж пів сантиметра.
На зворотню сторону, і мені треба тепер просто повернути. Якщо у мене ниточка ще є, я просто ось так повертаю і далі працюю. А якщо немає, я закріплюю і знову роблю все спочатку. От дивіться, я хочу, щоб у мене було так само, тобто ось звідси ж виходили, не через одну, а звідси. Якщо через одну, то все просто, ми за таким же принципом далі шиємо. Якщо я хочу, щоб у мене з цієї ж виходило, то мені треба тут нібито підхопити трошечки, тому що якщо я в ту ж саму дірочку пройду, то воно вилізе назад. Бачите, тут маленьку я зробила. І тепер виходжу на ту сторону і знову поруч вколюю і йду вперед. Тобто я захотіла, щоб у мене тут був, ну, нібито такий куточок. Ось, бачите, я зробила собі куточок. І далі знову йду за тим самим принципом. Відступаю по три, ну, у мене по три дірочки. У вас ви там приблизно такий самий стіжок робите, як робили. Якщо у вас теж видно оці всі лінії, дірочки, то теж легше. І так далі проходжу. Тобто один укол зверху, один укол знизу. Приблизна відстань. Ось туди, сюди. Це вперед голку називається. Тобто нічого складного такого, вниз вкололи, тепер з того, з тієї сторони вгору вкололи. І так повністю по краю йдемо. Чому я показала, що я беру дві, два кольори ниток? Ну, я хочу, щоб у мене, наприклад, одна сторона була синього кольору, а інша жовтого. Я так і зроблю. Тобто ваше завдання прошивати до кінця. От дивіться, я прошила дві сторони, бачите, дві. Дійшла до краю, трошки пів сантиметра залишаємо, перегорнула і закріплю ниточку, тобто ось сюди продіваю. Ось у мене вийшла петля, я в неї продіваю голочку і затягую. І роблю ще разочок, щоб воно дійсно надійно закріпилось. Тому, бачите, оцю ниточку, ну, не можна залишати дуже коротку, інакше ви не зможете закріпити. Все, і відрізаємо. Все, ми відрізали. Пам'ятаємо, да, що голочка має бути або в подушечці, або на магнітику. Бачите, ось у нас дві сторони. Тепер я затягую нитку іншого кольору і вишиваю так само, прошиваю ще дві сторони.
Давайте з іншим кольором, теж ще разочок не видно, сподіваюся, це жовтеньку нитку. Тобто знову затягую нитку в голку. Бачите, вона в мене не дуже хоче заходити. Ось, зайшла. Витягуємо, робимо так, щоб у нас края співпали. Тобто протягуємо. Дивіться, ваша нитка не має бути дуже короткою, бо вам часто прийдеться міняти. А ще не має бути дуже довгою, щоб не плуталась. От ми края з'єднали, підтягнули, все. І пригадуємо, як закріпити ниточку. Ось наша тканина. Ми вколюємо з ліцевої сторони, отам, де у нас було, ось ми вкололи. Тягнемо, але протягуємо так, щоб воно не до кінця зайшло, щоб трошки залишилось. Так, потім ми пальчиками тримаємо, щоб воно не збігало. І пройшли вперед, тобто нібито ми робимо перший шовчик вперед вгору, але ми не виходимо далі вперед, а ми повертаємось назад. Тобто ми там, де був початок, знову вколюємо, опиняємось знову на зворотньому боці. Бачите, коли нитка довга, вона плутається. Це не дуже зручно, тому може, коли вона коротша, легше працювати. Дивимось, ось вона закріпилась, ця ниточка, і можна, от у мене щось вона знову потягнулась, тому я ще разочок оцей той самий шов проходжу по колу один раз, можу ще раз. Отут я притримую вже пальчиками ниточку, щоб вона не дуже плуталась. Так, і все. От бачите, все не тягнеться вже. І коли вона вже не тягнеться, тобто закріпилась, я оце відрізаю краєчок. Все. І тепер вперед іду, вона зараз у мене голочка з, з зовнішньої сторони, тому я проколюю вперед на три. І знову, як шила до цього, так само йду, тільки вже іншим кольором. Таким чином, в мене буде дві сторони синього кольору, дві сторони жовтого кольору. Якщо у вас немає ниток різних, якщо у вас тільки нитки одного кольору, будь ласка, ви можете робити, як вам подобається. Ось я пройшла по колу, ось у мене закінчується, але, на жаль, бачите, залишилось таке, як дірочка між синім і жовтим. Можна, в принципі, пройти ближче трошки до синенького і зробити такий малесенький, щоб вони все ж таки з'єдналися. Ось так.
Ну і не забуваємо, що треба закріпити ниточку. Дивимося, щоб ниточка залишалась така більш-менш, щоб можна було закріпити. Ми перегортаємо на зворотню сторону, підхоплюємо, можна ці сині підхопити, можна жовту підхопити, підхоплюємо ниточки, під ниточками протягуємо і в петлю вводимо голку з ниткою, ще раз в петлю і затягуємо. Таким чином ось тут відрізали. Все, у нас вийшло більш-менш охайно зі зворотньої сторони, а от з ліцевої сторони теж вийшло добре. Можливо, на відео не дуже видно жовтенькі стіжки, але мені захотілося, щоб було саме такого кольору жовтого та синього. Це те, що ми мали зробити сьогодні. На сьогодні це все, але цю серветочку нікуди нікому не даруйте, не губіть, будь ласка, тому що на наступному уроці ми продовжимо працювати саме з цією серветкою, але будемо виконувати тут щось інше. Дякую за роботу, до нових зустрічей!